Це сьогодні лінійний інженер Вінницького хабу Дмитро Денісов приїздить на роботу на брендованому службовому автомобілі й компетентно вирішує поставлені перед ним задачі. А починав хлопець свою співпрацю з компанією МХП із посади тракториста.
Вибір цієї професії стався не випадково. Мій дідусь працював в сільському господарстві, і я теж пішов у сільське господарство. Прийшов працювати в цей дружній колектив, мені було 20 років. Техніка велика, сучасна, потужна. Спочатку було там страшно, невпевненість в собі, але ця дружна компанія і цей дружній колектив, хороше керівництво допомогли справитися з цією задачею. І потім стало все на свої місця, стало легше і комфортно працювати.
Паралельно із роботою Дмитро успішно завершив навчання в аграрному коледжі й протягом 5 років старанно працював на підприємстві механізатором. Втім, постійний саморозвиток та амбіційність перспективного спеціаліста сприяли кар'єрному зростанню. Вже понад рік Дмитро Денісов – лінійний інженер компанії МХП.
Моя задача лягає в тому, що ми планові, непланові ремонти вирішуємо. Я замовляю запчастини до цих ремонтів, дефектуємо, по своїм там можливості справляємо це самі. Як не можемо усунути ці несправності, там звертаємося вже вище, замовляємо там сервісну службу, вже вона нам допомагає. У нас є в МХП свій власний внутрішній сервіс. Є так, що вирішуємо такі питання і в телефонному режимі, вони щось підказують. Є так, що ми не можемо вирішити цих питань, вони до нас приїжджають. Є різні ситуації. Я можу приїхати там на поле, ми справили, я можу сам провірити, сам сісти, попробувати, як воно працює, чи воно так працює, як треба, чи можна ще там більш точні налаштування зробити.
Дмитро – приклад того, як завдяки своїй працелюбності та відповідальності можна впевнено крокувати кар'єрними сходинками. Неабияка заслуга в цьому й самої компанії МХП, яка всіляко сприяє навчанню та розвитку своїх спеціалістів.
Дмитро – один із тих багатьох працівників, які працюють на нашому підприємстві вже досить давно. Людина, яка ізначально працюючи механізатором на тракторі, бачила свою роботу в постійному розвитку. Після закінчення навчального закладу, побачивши його технічні спроможності, він був переведений на посаду лінійного інженера виробничий підрозділ «Згарок». Людина, яка постійно в розвитку, людина, яка спонукає себе і інших до роботи, планує свою роботу, зацікавлена в тому, щоб підприємство впроваджувало новації.
Новацій у МХП й справді багато, адже керівництво компанії весь час працює над тим, аби покращити умови праці для своїх працівників. Зокрема, аби налагодити кращу комунікацію в колективі й підтримати молодих фахівців, у МХП створили проєкт «Наставництво», за яким досвідчені спеціалісти, які пройшли спеціальне навчання, допомагають колегам швидше адаптуватись та здобувати практичні навички. Таким чином, усі учасники цього процесу отримують безцінний досвід взаємодії у команді.
Свого часу наставником для Дмитра був Віталій. Саме він зміг розгледіти у підопічному неабиякий потенціал.
Дмитро, він працелюбний, відповідальний, хорошо ставиться до поставлених задач, вчасно їх виконує. Приймав багато участі в важких технологічних операціях, посіві культур, в збиранні. Я поспілкувався зі своїм керівництвом, з головним інженером. Так як Дмитро хорошо себе зарекомендував, то порадив взяти його лінійним інженером. На прикладі Дмитра можна сказати, що якщо відповідально ставитися до роботи, є куди рости. Я впевнений, що у Дмитра велике майбутнє в компанії МХП.
МХП – масштабна компанія, яка не боїться експериментувати й у різний спосіб мотивує своїх працівників до саморозвитку. Адже саме люди – найважливіша цінність для компанії. Аби кожен незалежно від посади був почутий, в МХП вже кілька років діє проєкт «Банк ідей».
Підприємство зацікавлене в тому, щоб наші працівники, які мають відповідні технічні навики, впроваджували ті ідеї, які зараз конче необхідні на виробництві. Тобто оптимізували навантажувально-розвантажувальні роботи, оптимізували ті процеси, які раніше ми не могли виконувати із-за тих чи інших, от, допустимо, природно-кліматичних умов. Є такі моменти, що під час дощів ми не можемо своєчасно виїхати в поле. Були такі ідеї, щоб запроваджувати нові ходові якості техніки, тобто шини з пониженим тиском. Все це воно бралося до уваги, аналізувалося і в процесі ідеї, які дійсно потребували уваги, впроваджувалися. За це наші працівники, відповідно, получали бонуси від підприємства. Це ж що, постійний розвиток. До речі, Дмитро активно приймає участь, подав декілька ідей на розгляд нашій вищій інженерній службі в ХАБ. І, до речі, я думаю, що до кінця року одна з його ідей буде впроваджена.
Та передусім в МХП цінують людей не як спеціалістів, а як особистостей. Тому дбають не лише про їхні умови праці, а й здоров'я. Вже другий місяць в компанії діє медичне страхування для співробітників.
Біля 95% наших працівників оформили відповідні картки. У нас раз у тиждень на території двох виробничих підрозділів є медичні кабінети, в яких проводить прийом лікар загальної сімейної медицини і приймає наших працівників, тобто ставить діагнози, в разі його компетенції видає лікарняні листи, консультує. Всі якісь проблеми з здоров'ям працівників, вони компенсуються в результаті цього медичного страхування.
Дмитро оформив медичне страхування одним із перших. Це й не дивно, адже його кохана дружина – медичний працівник. До речі, своєму сімейному щастю чоловік також завдячує улюбленій роботі в МХП.
Познайомилися ми з моєю дружиною теж на роботі. Вона тут працює медичною сестрою. Почали спілкуватися, я її запросив на побачення, вона відгукнулася. Вже катав на тракторі, як був інженер. І тепер в мене є сім'я, вже сім'я наша поповнилася Дитиною є маленький хлопчик.
Майбутній тракторист?
Не знаю, жінка хоче, щоб був врач. Її хватає мене.
Нині на полях активно кипить робота. Триває передпосівний обробіток ґрунту та посів озимих культур. Кожен із працівників компанії МХП на своєму місці робить усе можливе, аби українці мали на столі хліб, а в серці віру у мирне майбутнє.